Яке ліжко подобається? Це чи це? І це йде з підйомним металевим механізмом, і це. І це йде масив бука, і це. Перший варіант, другий. Перший, другий. Перший, другий. Кому більше яке подобається, дивіться. Спинка ви бачите яка. От масив бука. Це все йде з бука. Повністю бука йдуть донизу, підйомний механізм. От, і цей варіант. От також йде з бука, підйомний механізм. Зараз покажу, як механізм. Перше покажу таку спинку. Цей варіант і цей варіант. Кому більше подобається? Перший варіант. Ну, це перший варіант і другий. Колір. Тут колір такий горіх йде. От перший варіант такий. Металева рама, все чітко. Другий варіант такий самий, навіть не буду піднімати. Так що мені скажіть, дуже важливо, цей варіант чи цей варіант. Перший варіант чи другий варіант. Спальне місце 1,60 м на 2. Цей варіант чи цей.